Вітаю вас, брати та сестри, любі гості. Приємно мені сьогодні бути разом з вами. І моя проповідь буде в першу чергу адресована християнам, які вже довгий час живуть з Богом. Адже саме ця категорія людей найбільш вирогідно може потрапити у пастку власної духовності та нерозуміння свого призначення. Розпочну зі слів відомого проповідника, який жив в Англії дев'ятнадцятого сторіччя. Христос прийде скоро, і рання церква ніколи не забувала про це. Ці слова належать Чарльзу Сперджену. І наші роздуми я окреслив такою темою «Не можу, не хочу», або ж таки, таке гасло «Не втрачай фокус». Ми всі розуміємо, що для досягнення конкретних цілей у житті необхідно ясно уявляти, що ти бажаєш побачити в кінцевому результаті, а також необхідне усвідомлення того, що доведеться відмовитися від певних справ для досягнення своєї мети. Сучасна людина просто мусить вміти фокусуватися. Нас оточують безліч речей, ми всі зайняті, наші завдання та відповідальність, та відповідальності наповнюють нас щохвилини. Проте, якщо розривати себе на кожну справу, успіху ти не досягнеш в жодній. Коли є чітко визначена ціль, всі твої ресурси йтимуть на її досягнення, незалежно від того, яка в тебе кількість дотичних справ. І це стосується не лише окремих людей, але й країн. Кожна держава має таке поняття, як стратегія розвитку, в якій чітко розписані внутрішня та зовнішня політики, економічна та соціальна сфера і тому подібне. І вони притримуються цього плану незалежно від того, що в них відбувається кожного року і з якими викликами вони зіштовхуються. Наприклад, Республіка Польща має такий план до дві тисячі сорокового року, Китай до дві тисячі сімдесят п'ятого. Я маю одного близького друга, з яким ми часто спілкуємося і ділимося певними власними труднощами. І ось він підходить до мене і каже: я маю проблему. Будь-яку справу, яку б я не почав, я не можу закінчити. І я не розумію, в чому причина. Чи то я лінивий, чи то недостатньо самодисципліни, а можливо, просто втрачаю інтерес до цього завдання. І через деякий час ми з ним знову зустрічаємося, і він каже: рішення було ще простіше, ніж я міг уявити. Я взяв звичайний клаптик паперу та виписав всі сфери, в яких би я хотів би розвиватися та в яких я вже маю успіх. Я відібрав всього п'ять пунктів, чітко розписав кроки для ус-, для досягнення успіху в них, і ось він продовжує. Ти не повіриш, через те, що я зміг чітко сформулювати, чого я хочу, чітко прописати кроки досягнення, не тримаючи це в голові, а перед очима, моє життя змінилося. Мої дні стали більш продуктивними через те, що я знаю, куди мені рухатися та що я мушу робити.
Перша апостольська церква чудово пам'ятала, що Христос скоро прийде, і це не було пустою вірою. Ця віра спонукала їх до певних дій в контексті великого доручення. Це останні вірші Євангелія від Матфія, де написано: «Тож йдіть і зробіть моїми учнями і послідовниками всі народи, охрестивши їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Вони не просто почули слова Ісуса, вони їх усвідомили і почали застосовувати на практиці. Вони жили цією місією. Згадайте першу євангелізацію, проповідь апостола Петра. Через нього Дух Святий привів до церкви три тисячі чоловік. Далі, після чуда з кривим чоловіком, п'ять тисяч. І в подальшому ми бачимо, як Бог через апостолів та посвячених людей проявляв себе і робив великі чудеса для ізраїльського народу. І я на всі сто відсотків впевнений, що Бог би не зміг проявляти себе, якби ці люди не були на всі сто відсотків віддані своєму служінню. Євангелія від Матфія шість двадцять чотири. Ніхто не може служити двом господарям, бо зненавидить одного і полюбить іншого, або буде відданий одному і зневажатиме іншого. Не можна водночас поклонятися Богові і дияволу. Апостол Яків продовжує. Якова один вісім. Адже двоєдушний чоловік непостійний на всіх своїх шляхах. І апостол Павло завершує в післанні до Галатів: «Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що лише людина посіє, те й пожне». Колись я почув слова одного проповідника, який переказав ось цей останній уривок. І він нічого нового не відкрив, проте проговорив він його задом наперед. І ось він каже: «Ти не можеш збирати того, чого не сіяв». Якщо ми не прагнемо близькості з Богом, якщо ми не прагнемо бачити Його в кожній частинці нашого життя, якщо ми відкидаємо Його настанови, вважаючи, що можемо самостійно і краще вирішувати наші питання та проблеми, то правда наступна. Не варто очікувати, що Бог прийде і вирішить всі наші проблеми. Так, Він наш батько, ми Його діти. Проте Він не відмовляється від своїх слів, які Він залишив нам у Святому Письмі. Книга дій святих апостолів. Це унікальна книга, яка дає безліч відповідей на питання в контексті життя християнина і в якій описується життя першої церкви та апостолів, в тому числі Павла та Петра. І читаючи цю книгу, я постійно відкриваю для себе щось нове в контексті життя, яке ми з вами, як церква, мусимо вести. Які навички та знання ми мусимо мати для того, щоб мудро відповідати на питання, яке ставить нам наше оточення, як виходити з кризових ситуацій і тому подібне.
І тому, так як ми сьогодні будемо говорити про питання фокусування на головному, досить непогано було б розглянути приклад життя першої церкви і спробувати знайти такий собі секрет успіху. Яким чином Бог робив чудеса в їхньому житті і через них. Я назвав це так: п'ять цілей церкви. І ціль номер один – це поклоніння. В другому листі до Коринтян п'ять п'ятнадцять написано: «А він помер за всіх, щоб ті, що живуть, більше не жили для самих себе, але для того, хто за них помер і воскрес». І в цьому уривку ми бачимо чітку ідею, що ми з вами маємо певну відповідальність і завдання, яке полягає в служінні Богові. Нас не було звільнено для того, щоб наше життя залишилося без змін, щоб ми повернулись до своїх старих звичок і почали поєднувати Боже та світське. І це служіння не полягає лише в тому, щоб казати проповіді або співати пісні, чи здійснювати якусь діяльність в церкві. Служіння Богові – це в першу чергу віддати своє серце для Нього, зробити його центром. І тоді, коли ми дозволимо Богові керувати своїм життям, наше служіння буде природнім, яке виявлятиметься через любов до наших ближніх. І тут ми підходимо до другої цілі – це служіння. Євангелія від Матфія, двадцять другий розділ, тридцять сьомий вірш. Він же сказав йому: «Любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм і всією своєю душею і всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь. Друга подібна до неї – любитимеш свого ближнього як самого себе. На цих двох заповідях тримається весь закон і пророки». І я мушу визнати, сьогодні не лише в світі, але й в церкві дуже не вистачає любові. Будемо відвертими. Через відсутність глобальних випробувань для церкви Христа вона перетворюється в місце духовних людей, які не сприймають недоліки тих, хто поруч. Якщо нам хтось не подобається, ми звикли дослідити людину з голови до ніг для того, щоб знайти в ній недоліки, які будуть причиною, щоб її не любити. Ми готові постійно згадувати її минулі помилки, критикувати її за все, що вона робить в церкві і поза її межами. Особливо це помітно, коли наші погляди в чомусь не співпадають. І все це спрямовано лише на те, щоб показати: я духовніше, я розумніше, я маю більше життєвий досвід, я маю вирішальне право голосу, а ти сиди на місці. І часом, знаєте, піднімаючи самих себе, ми забуваємо дивитися на те, наскільки низько опустив себе Христос. Йому часто дорікали за те, що він проводить час з митниками. Це люди, які працювали на тогочасну окупаційну владу. Але разом із словом «митники» завжди йшло слово «грішники». Тобто Христос проводив кожен день у спільноті митників та грішників.
Можливо, це були люди з низькою соціальною відповідальністю. Можливо, це були люди з не самим чистим минулим. Можливо, це були розбійники та злодії. Проте наш Господь ламає шаблони. Він йшов до цих людей, бо бачив їх нужденними і тими, хто потребує любові, при цьому не показуючи свій статус. Хтось сказав, чи є який-небудь сенс проявляти нелюбов до вже спасених, коли стільки неспасених потребують любові? І так ми плавно підходимо до третьої цілі – благовістя. Євангеліє від Івана двадцять двадцять один. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам, як послав мене Отець, і я посилаю вас». Кожен хоч раз цікавився темою демографії в нашій країні, і через війну та міграцію дані дійсно невтішні. В двадцять третьому році народилося сто вісімдесят сім тисяч малят. Це найнижчий показник за часи незалежності. В двадцять другому році показник народжуваності становив дев'ять десятих дитини на одну жінку. Ці дані повільно, але поступово ведуть нашу націю до зникнення. В лютому двадцять четвертого року був організований захід від місії «Гедеон» щодо євангелізації навчальних закладів Києва. І ось деякі брати та сестри з моєї церкви також долучилися до цього руху і кликали мене з собою. Я їм на той момент відмовив через те, що боявся. Ми не будемо вдаватися в деталі, в чому саме полягав цей страх, але я хотів би поділитися і звернути вашу увагу, яке виправдання я собі придумав. Нехай це зробить хтось інший, але не я. Я займаюся вже служінням в церкві, я проповідую, я співаю, я відповідаю за технічну ча- ча- частину. В мене достатньо роботи, тож нехай працюють ті, хто цим не займається. Даючи повеління йти та навчати, Христос сказав це робити усім без виключення. Неможливо стримувати в собі радість, яку ми отримуємо через Ісуса Христа, хіба що, як сказав один пастор, людина не ділиться доброю новиною з двох причин. Або вона живе у гріху, або вона невідроджена. І насправді наша євангелізація не мусить проявлятися лише в сухих переказах Біблії. Люди дивляться в першу чергу і спостерігають за нашими діями, реакціями, поведінкою в кризових ситуаціях та вмінні проявляти любов.
Це може бути навіть п'ятихвилинна розмова, яка для нас нічого не вартує, проте є всім для когось. Четверта ціль церкви – це спілкування. Євреїв десять двадцять три. Непохитно тримаємося визнання надії, адже вірний той, хто обіцяв. Будьмо уважні один до одного, заохочуємо до любові та добрих діл. Не залишаємо своїх зібрань, як то деякі ввели у звичку, але заохочуємо один одного, і тим більше, чим більше бачите, що наближається день. В грецькому перекладі слова «велике доручення» є три дієприслівника – ідучи, хрестячи та навчаючи. І це головні елементи процесу створення учнів. Хрещення – це не лише акт спасіння і прощення гріхів, але й проголошення приєднання до тіла Ісуса Христа, тобто до церкви. Тому наша з вами задача – будувати взаємозв'язки один з одним та з тими, хто приходять до нас зі світу. І дуже важливо робити ці взаємозв'язки довірливими та відвертими. Що ще вкрай важливо, це заохочення один одного до добрих діл. Кожен із нас проходить кризові періоди в житті. І наша з вами задача як церкви – піднімати дух до служіння і підтримувати один одного, а не поглиблювати його ще нижче. І в цьому, в принципі, і є суть будь-якої спільноти – підтримка один одного на шляху до спільної мети. І остання п'ята ціль – це учнівство. Це один із найважливіших принципів розбудови церкви – самовідтворення через створення учнів. І, на превеликий жаль, дуже багато церков та служителів досить, досить скептично відносяться до цього поняття, так як вважають, що церква буде створюватися сама по собі. Але це не так. Створення церкви – це завжди жертва. Можливо, це жертва часу спілкування з людиною, яка ділиться своїми потребами. Можливо, це можуть бути безсонні ночі в молитвах за людину. Можливо, це довгий і стомлюючий період очікування відповіді від Бога. В будь-якому разі, один із проповідників сказав, якщо ми поставимо ціль збільшити кількість членів церкви, не роблячи учнів, церква ніколи не виросте. Якщо ж першочергово ми робитимемо учнів, церква збільшиться сама по собі. Отож, п'ять цілей і п'ять речей, на яких церква може тримати фокус. І для того, щоб підтвердити мої слова, поглянемо на Першу апостольську церкву та відкриємо книгу дій святих апостолів, другий розділ, сорок перший вірш.
Отже, вони, прийнявши з любов'ю Його слово, охрестилися і приєдналися до них того дня зо три тисячі душ. Перебували вони постійно в навчанні апостолів і в братерській спільноті, і в ламанні хліба та в молитвах. А тепер слідкуємо. Прийнявши слово – це благовістя. Постійно в братерській спільноті – це спілкування. В ламанні хліба – це служіння. В навчанні апостолів – це учнівство. І в молитвах – це поклоніння. І на цьому б можна було завершити, так як ми розглянули основні сфери, на яких має фокусуватися церква. Проте тема є нерозкритою. Що означає поняття «не можу, не хочу»? Коли я був малим, мій батько часто мені казав: ти не не можеш, ти просто не хочеш. І тоді це мене відверто обурювало, адже дуже багато питань я дійсно не міг вирішити самостійно. Проте зараз я дивлюсь на ці слова по-іншому. Якщо хтось вам відповідає, що він не може щось зробити, в дев'яносто дев'яти відсотках випадків людина просто не бажає цього робити. Якщо ми по-справжньому чогось хочемо, ми зробимо все можливе і неможливе для того, щоб це виконати. Луки дев'ять двадцять три. Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно і йде слідом за мною. І особисто мені дуже боляче усвідомлювати, що в цьому уривку я постійно пропускаю два слова. Це зректися самого себе та взяти свій хрест. Зректися себе – це поставити потреби свого ближнього вищими за свої. Зректися себе – це означає, що знаючи, навіть знаючи свої слабкості, те, що я постійно помиляюся, але маючи силу Христа в своєму серці, бачити зміни в своєму житті. Друзі, ми не здатні звільнити самих себе від гріха. Ми не здатні змінити своє життя. Ніяка самодисципліна, ніяка сила волі ніколи не приведе нас до досконалості. Проте лише Ісус Христос, якого ми впускаємо в своє серце і даємо Йому повний контроль над нашим життям, з собою витісняє все брудне із нашого життя. Написано, що невже учень більший за свого вчителя? І якщо ми віримо в ці слова, якщо ми називаємо себе християнами та Божими дітьми, тоді чому, якщо Христос із лагідністю та смиренням відповідав своїм кривдникам, то чому ми дозволяємо своїм емоціям часто брати над собою верх, коли щось відбувається не так, як нам подобається?
Якщо Ісус дозволив себе розіп'яти, не говорячи вже про насмішки та цькування протягом трьох років служінь, то чому ж ми при першій же можливості, коли нам зробили неприємно, тікаємо в образах і навіть дозволяємо собі наговорювати на цю людину? І все це може відбуватися, на превеликий жаль, і в церкві. На початку я говорив про свого друга. Ось це і є причиною неправильно розставлених пріоритетів. Де серед тих п'яти сфер, про які ми говорили, написано «зміни свого ближнього, покажи, що ти найрозумніший, що ти краще розумієш Біблію, покажи, що в тебе більше досвіду, ти найдуховніший, покажи, що ти краще та святіше, ніж той, хто біля тебе, доведи свою точку зору силою». Навіть Христос не давав нам таких вказівок. Все, що Він нам казав по відношенню один до одного, це одне слово – любити. І навіть коли апостоли давали в своїх листах вказівки щодо вирішення церковних питань, в центрі все одно залишалася любов. Але заради справедливості. Дійсно бувають моменти, коли ви праві. Але ваш метод доведення своєї правди може бути хибним. Дуже влучно зазначив один філософ. Він сказав, диявол починається з піни на губах ангела, який виступив у битву за праве та святе діло. Не можу, не хочу. Не можу змінитися, або ж просто не хочу. Не можу жити так, як жив Христос, або ж просто не хочу. Не можу проявляти любов до того, хто не являє мені любов, або ж просто не хочу. Не можу змирити себе, або ж не хочу. Не можу зректися самого себе, або ж не хочу. Не можу відмовитися від своїх гріхів, або ж просто не хочу. І на завершення я вам розповім одну історію, якою зі мною поділилася моя знайома, вона також служить в церкві і займається служінням, в якому є люди різних вікових категорій, від наймолодших до найстарших. І дуже часто через це у них виникають конфлікти, так як є непорозуміння, як здійснювати ту чи іншу діяльність. І ось одного разу вони організували захід, куди запросили невіруючих батьків. Вона вже збиралася відмовитися, так як і без неї добре справляться, але все ж таки вона пішла. І в один момент під час цього заходу вона відчула якісь дивні почуття. Вона зрозуміла, що почала дивитися на тих, з ким вона служить, по-іншому. Вона каже, я не забула конфлікти, щоби потім їх знову згадати. Я їх не закопала, щоб потім при зручній нагоді знову нагадати про них. Я побачила, що я з цими людьми маю спільне завдання. І нехай в мене зараз з ними конфлікти, але ми маємо місію. Ми разом маємо показати людям Ісуса Христа.
Можливо, хтось із них, хто прийшов до їхньої церкви, ніколи не повернеться туди. Можливо, хтось буде чути про Христа востаннє в своєму житті. І завершила вона свою історію тим, що, можливо, я знайшла вирішення всіх церковних конфліктів. Це спільне служіння. І не для себе, а для тих, хто потребує Христа. Ось це я називаю правильними мотивами та розставленим фокусом. Коли незалежно від того, що відбувається навколо тебе, ми все одно йдемо до спільної мети. Кінець другого розділу Дій апостолів в сорок сьомому вірші написано так. Господь же додавав до них щодня тих, які спасалися. Часто ми думаємо, що саме ми приводимо людей до Бога. Ні. Бог приводить людей до себе через нас. Ми є його ін- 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 інструментом, і чи прагнемо ми бути гарним інструментом для нього? Наш Бог незмінний. Так само, як Він робив чудеса тоді, Він робитиме їх і сьогодні. Питання лише в тому, чи готові ми зректися себе і взяти свій хрест. Чи готові ми виставити правильний фокус, налаштуватись на потрібну справу і, що найголовніше, чи готові ми, як майбутній пророк Самуїл, сказати: Господи, ось я, і раб твій слухає тебе. А зараз я запрошую нас до спільної, до спільної молитви з відкритим серцем звернутися до Небесного Батька. Амінь.